Ми зараз будемо розпочинати практику на пробудження любові до себе. Тож, просто зараз сідайте якомога зручніше. Я пропоную вам практики робити сидячи, тому що якщо ви ляжете, ви можете заснути. Тому сідайте зручненько, заплющуйте очі і починайте глибоко, спокійно дихати. І відчувайте зараз, як з кожним видихом ви просто видихаєте всю тривогу, все напруження, всі очікування. І з кожним вдихом відчувайте, як ви наповнюєтеся спокоєм, довірою до себе, відчуттям безпеки. І відчувайте, як ваше тіло починає розслаблюватися. Ви зараз можете продивитися все своє тіло, звернути увагу. І, можливо, десь ви відчуваєте зараз певне напруження. І просто зверніть увагу на ці місця і дозвольте їм розслабитися. Відпускайте все напруження з вашого тіла. І поки ви дихаєте і розслаблюєтеся, сформуйте зараз всередині себе намір побачити сьогодні свою любов до себе, познайомитися з нею. Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте зараз, що десь всередині вас, десь в вашій грудній клітині, можливо, ближче до серця, є певне потаємне місце, в якому живе ваша любов до себе. І усвідомте, що навіть якщо ви її не відчуваєте, вона все одно є. Просто колись ви собі заборонили навіть дивитися в той бік. Але просто зараз ви даєте собі дозвіл побачити це місце. І, можливо, просто зараз ваше тіло відгукнеться, і ви почнете щось відчувати всередині грудей, біля серця, можливо. Просто відчувайте. Дихайте якомога глибше. І відчувайте зараз те місце, де живе ваша любов до себе.
Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте зараз, що всередині цієї схованки є маленька дівчинка. І відчуйте, що ця маленька дівчинка – це ви, маленька. Та сама дівчинка, яка щодня не отримує вашої любові, вашої турботи. І просто зараз ви можете її відчути, а можете уявити, візуалізувати. І побачте зараз, скільки років вашій дівчинці. Побачте, як вона виглядає. І коли ви зараз дивитеся на неї, відчуйте, як вона почувається там, всередині. Коли про неї забули, коли вона не відчуває любові. Можливо, ваша дівчинка відчуває, що її не приймають такою, як вона є. Можливо, їй не вистачає підтримки. Можливо, вона забула, що це таке мати власні бажання, казати про них, взагалі мріяти. Можливо, вона взагалі не усвідомлює, що вона є, що вона може чогось прагнути, розвиватися. Можливо, вона наче розчинилася в інших людях, в їхніх потребах. Дихайте зараз якомога глибше та відчувайте, що відчуває ваша дівчинка, як вона почувається. І якщо зараз у вас підіймаються сльози, дуже важливо дозволити собі плакати, не стримуватися і дати можливість собі відпустити цей біль, ці відчуття. Але якщо у вас ідуть зараз сльози, відчуйте, що за ними стоїть, які відчуття, які емоції.
Глибше вдих, глибше видих. Зверніть увагу, що ваше тіло максимально розслаблене. Якщо десь є напруження, спрямуйте туди свою увагу і розслабляйтесь. І ще один глибокий вдих, спокійний видих. Повільно і спокійно. І просто зараз відчуйте, як всередині вашого серця починає зароджуватися любов. Велика, потужна любов до цієї дівчинки. І побачте, візуалізуйте, що між вашим серцем та маленькою дівчинкою ніби зачинені двері. І навіть коли в серці вашому підіймається, зароджується любов, вона не може дістатися до цієї дівчинки. Глибше дихайте та відчувайте, як це. Коли любов зароджується, але не може дістатися свого адресата. І, можливо, зараз у вас будуть підійматися спогади, коли ви зраджували себе, коли ви обмежували себе, коли ви не давали собі бажаного, не давали собі відпочивати, радіти. Тому що ця маленька дівчинка – це і є ви. Це та сама ваша внутрішня частина, яка так потребує любові, підтримки. Глибше вдих, глибше видих, повільно та спокійно.
І відчуйте зараз, як вашим тілом через маківку вашої голови починає йти енергія. Великий, потужний потік енергії. Це ваша сила, ваша віра в себе. І побачте, візуалізуйте, як ця енергія починає розливатися вашим тілом, як вона заповнює кожну клітинку вашого тіла, до кінчиків пальців на руках, на ногах. І відчуйте, що в цьому процесі, коли енергія розливається вашим тілом, коли вона знаходиться в вашій грудній клітині, дверцята, які були зачинені, починають відчинятися. І побачте, відчуйте, як вся та любов, яка з'явилася всередині вашого серця, яка там накопичилася, як вона починає великим, потужним потоком огортати вашу дівчинку, наповнювати її. І побачте, відчуйте, візуалізуйте, як ваша дівчинка починає ніби купатися в цьому потоці любові. Відчувайте, як вона вбирає в себе те, чого їй так давно не вистачало. Побачте, як вона наповнюється цією любов'ю. Дихайте глибше і відчувайте. Глибший вдих, глибший видих. І відчуйте зараз, як ця енергія любові починає розливатися далі вашим тілом. І відчувайте зараз, як її багато. Відчувайте цю любов кожною клітинкою свого тіла. І відчувайте, як кожна клітинка тіла, яка сповнена любові, починає наче вібрувати, оживає.
Відчуйте цілющу енергію любові в своєму тілі. Дихайте глибше і відчувайте, наповнюйтеся. Глибший вдих, глибший видих, спокійно і повільно. І зараз, коли ви наповнені любов'ю, подивіться знову на свою маленьку дівчинку. І відчуйте зараз, що коли вона в любові, в ній починають прокидатися її бажання, прагнення, мрії. І відчуйте зараз, чого вам хочеться, що ви можете собі дати, чим себе порадувати, як себе розвивати. Можливо, зараз ви почуєте, що вам каже ця маленька дівчинка. А можливо, ви просто пригадаєте те, що давно забули. Просто довіртеся собі та відчувайте. Глибший вдих, глибший видих. І дайте собі зараз обіцянку втілити в життя те, чого вам не вистачало. Реалізувати свої мрії, виконати свої бажання, дати собі радість, задоволення. І відчуйте зараз свій новий стан. Той стан, коли всередині вас є любов, коли ви готові дбати про себе, коли ви готові давати собі бажане.
Відчуйте, яка ви в такому стані, коли ви наповнені любов'ю. І ви можете побути ще в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. А коли будете готові, потріть свої долоньки і в теплі долоньки розплющуйте очі. Повертайтеся до мене.